Добрий день! Привіт всім з Бесарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу, а також вітаю тих, хто вперше зайшов на мій канал. Дякую усім за перегляди, за хороші відгуки, за постійну підтримку, за підписки. Бажаю усім мирного неба над головою, а Україні перемоги. А героям, які захищають нас, бажаю повернутися додому живими і неушкодженими. Слава нашій рідній Україні і нашій родючій українській землі, на якій ми можемо вирощувати такі гарні квіти. Сьогодні я продовжу огляд троянд, які ростуть в моїх квітничках. І перша троянда, яка дуже мені сподобалася, це троянда Керос, першорічка, посаджена минулого року восени. До вашої уваги перша троянда, як я вже сказала, троянда кущова Керос. Чим же вона мені так сподобалася? Подивіться на її гарненькі квіточки. Вони прості. Коли квіточка розкривається, показує пучок золотистих тичинок. А пелюстки хвилясті, різьблені і дуже гарно виглядає квіточка. Квіточки схожі на троянду Салі Холмс, але вони трошечки більше по розміру і довго тримаються на кущику до 10 днів. Ось подивіться, які вони гарнесенькі. Такі гарні, як якісь казкові.
А кущик потужний, швидко нарощує гілочки, бутончики і гарно цвіте. По моїм спостереженням, у цієї троянди є великий потенціал. Крім того, мені попався гарненький саджанець, і я цим дуже задоволена. У цієї троянди гарнесенькі листочки, такі блискучі. Вона не хворіла в цьому сезоні. Квіти добре витримують сонечко і дощики. Не псуються. Ось таке в мене враження від першорічки троянди кущової Керос. Перед вами кущ троянди Ла Вілла Котта. Високий, дуже потужна троянда, міцна, кущ прямостоячий, сам себе тримає, сильнорослий, пагони високі такі. Листя темно-зелене, гарне, стійке до хвороб. Можна й не обробляти, така вона стійка. Пройти мимо, якщо інших обробляєте, то цю можна пройти мимо. Квіти високо. Коли тільки відкриваються, схожі на чайно-гібридні і дуже гарні. З мідним відтінком. Мають чашоподібну форму. Ось бачите, тут більше відкрилися. Добре переносять і дощ, і спеку. Ну, від сонечка, звісно, вигорають, стають світліші. Квіти довго тримаються на кущу, більше тижня, а в прохолодну погоду і до 10 днів. Стійка троянда дуже до різних грибкових захворювань.
Не хворіє. Це селекція Кордес, Німеччина 2013 року. Кущику шостий рік. Але ж подивіться, як він уже вигнався в висоту. І обрізаю його, а він все одно бере свою висоту. Троянда Ла Вілла Котта. Троянда без недоліків. Гарна, приємний запах, сильноросла. Кому потрібна така висока велика троянда, то це для вас. Нею можна задекорувати якусь стінку, якусь площину, щоб не було видно чогось поганого. І буде гарно цвісти, декоративна дуже. Зараз підійду на іншу сторону. Покажу, які там квіти. Троянда Ла Вілла Котта з іншого боку. Я обійшла кущик. Квіти близенько, ось бачите, хвилясті пелюсточки. Наверху їх багато, але ж тяжко дістати. А ось молоденька квіточка. З одного боку добре, що такий гарний великий кущ, не потрібно обробляти, а з іншого тяжко роздивитися квіточки. Там на висоті, вони дуже високо. Ось бачите, яка гарненька. Тут ближче листочки покажу, ось вам, бачите, які вони гарні, великі такі, зелені, стійкі до захворювань. Ось іще там, бачите, скільки їх наверху багато. А тут близенько. Ось такі вони квіточки. Троянда Ла Вілла Котта. Квіточки, хвилясті пелюсточки, повненькі, набиті, довго тримаються, я вже казала про це на кущику.
А ось яка гарна, подивіться. Вже змінила колір. Облямівка така у неї малинова вже зробилася. І крупна розміром, сантиметрів до 10. А ця молоденька ось. А ось іще краще, бачите. А це витка троянда Саліта. Кордес, Німеччина, 1987 року. Яскрава троянда з великими красивої форми квітами. Зараз підійду ближче. Ось покажу вам, які вони гарні, ці квіти. Вони червоно-помаранчеві. Коли вони тільки відкриваються, схожі на квіти чайно-гібридної троянди. Бокаловидні. Цвіте ця троянда суцвіттями. Бачите, яка вона висока. Цвіте, як я сказала, суцвіттями на довгих сильних пагонах. Яскраве гарне зелене листя, стійке до захворювань. Кущику моєї саліти п'ятий рік. Кущ прямостоячий, крепкий, пагони такі сильні, потужні. Але ж все одно потребує підв'язки, так як пагони довгі, суцвіття великі, квіти крупні і тягнуть донизу. Аромат квіточок ледь уловимий. Не сильно виражений, колір гарний, яскравий. Кущ сильний, міцний, потужний. Гарна троянда, яскрава, приваблива, видно її здалеку.
Кущ висотою більше 2 метрів, а ширина десь метра півтора. Покажу цю троянду з різних боків, щоб ви мали уявлення, який кущик і як він росте і цвіте. Дуже гарні яскраві троянди, крупні, але, як я вже сказала, запах ледь уловимий. Вона тільки почала квітувати, тому ще багато на неї пуп'янків. Поряд троянда Плантенун Блумен флорибунда, вони між собою схожі кольорами. Ось так покажу вам, які вони разом схожі між собою кольором. Флорибунда Плантенун Блумен, біленька, зворотня сторона пелюсток у неї і всередині біленьке. А саліта помаранчево-червона, яскрава. Ось такі дві гарні троянди. Сонечко то виходить, то заходить. Сьогодні такий день, але дуже жарко, спекотно.
Кущик троянди Ведінг Піано. Чайно-гібридна троянда. Цвіте отакими помпончиками зелененькими, лаймового кольору. Не то зелененькі, не то біленькі. Ось тут їх багато. Бачите? До кінця не відкриваються, отакі й будуть. Багато їх нав'язує кожного року цей кущик. І отак цвіте. Троянда Ведінг Піано, чайно-гібридна. Така вона помпоновидна. Квіточки невеликі, сантиметрів по 4. Але міцна така і рясно квітуча. Листочки гарні, не хворіє. Ось бачите, які гарні листя в неї. Троянда Мокароза, флорибунда. Більше відкрила свої квіточки першорічка, посаджена восени минулого року. Квіти цікавого кольору, у мене такого ще раніше не було. Приємний такий колір. Висота кущика сантиметрів 35. Листя гарне, зелене. Є пуп'янки, ще буде цвісти. Флорибунда Мокароза. Поселилася до мене в квітнички з другого разу. Перший раз чомусь саджанець не укорінився, що це дуже рідко буває у мене, але ж так було. А тепер ось ця красуня росте в моїх квітничках.
Троянда Поль Бокюз. Дуже гарна і мені подобається. Квіти дуже гарні в неї. Рожевий колір. На пелюсточках, які відгортаються назовні світліші, а всередині є і абрикосові тона. Ось ще багато пуп'янків, ще буде цвісти. Запашна, кущик такий міцненький, гарненький. Більше метра, десь метр 20. Троянда Поль Бокюз. Поль Бокюз, кущова троянда. Троянда Флорибунда Алі Дорате. Це серія метеликів Барні, Італія, 2009 рік. Цей сорт рахується незамінним на яскравому сонці, тому що квіточки добре витримують сонце, вигорають до лимонно-жовтих, але не псуються і не плавляться. Великі суцвіття, як ви бачите, а квіточки сантиметрів 7-8 крупні. Тримаються також до 8 днів, до 10.
Квіточки не махрові, мають легкий аромат, а кущ дуже сильнорослий, листя стійке до захворювань. Моєму кущику шостий сезон, і він високий. Зараз від землі. Ось тут аж від землі він. І зараз покажу, яка в нього висота. Так як я дивлюся мимо телефона, то він 2 метра і трохи більше, а ширина також 2 метра. Від дощу і сонця квіточки не псуються. Підійду ближче, щоб показати вам самі квіточки. Ті квіточки, що вже давненько цвітуть, а ця троянда вже цвіте, мабуть, тижня два чи більше. Вони, бачите, повигорали до світлого такого кольору, світло жовтого до лимонного. А ті, що відкриваються, жовтенькі, гарненькі метелики. Ось підійшла ще ближче і хочу показати вам квіточки. Ближче. Цвіте суцвіттями. Їх багато на кущу. Восени я цю троянду добре завжди обрізаю, але вона все одно набирає свою висоту. Кущ сильнорослий, як я вже казала, потужний. Гілочки такі крепкі, міцні. Подобається мені дуже ця флорибунда, вона така сонячна.
Ця флорибунда обособлює колір самого сонця. Яскрава, сонячна, життєрадісна і стійка до захворювань. Листя гарне, ось показую вам, не хворіє. Тут іще ось такі жовті квіточки понасіювалися. Вони відкриваються вечором і закриваються, всю ніч цвітуть, а закриваються під ранок. Такі цікаві квіточки, як вони називаються, не знаю. Зараз іще з іншого боку підійду, щоб показати її збоку вам. Тут іще цвіте моя ред-балерина, малесенька, гарнесенька, яка цвіте великими суцвіттями. Бачите, які гарні квіточки, прості, але ж які вони гарні. Дуже гарна. Уже підросла. В минулому сезоні була така маленька, а в цьому році вже більша. Так, я йду до Алі Дорате. Оце тут збоку я показую. Ось такі в неї суцвіття і такі квіточки. Повигорали, сонце дуже яскраво світило, була спека, і вони вигоріли до лимонно-жовтого кольору. Ось така троянда Алі Дорате, флорибунда. Але швидше її можна назвати великим кущом, бо вона вже переросла флорибунду у висоту і в ширину. <laughs> Підійшла до кущика новаліса. Повідкривалися гарненько нові квіточки на нових суцвіттях. І я вже зрозуміла, що трояндочки тримаються ну дуже довго. Подивіться на оці перші. Вони вже не мають такого декоративного, особливо ось ця перша. Зовсім уже поганенька, але тримається і не злітає. Потрібно її забрати.
Ось я зараз її заберу. А ці ще більш-менш мають вигляд, то я їх залишу. Отак вона відцвітає. Не в'яне, не... Та вона, мабуть, уже тижня півтора, мабуть, днів 10. Оце перше суцвіття тримається. Такі вже поганенькі квіточки. А ці ось свіженькі. А ця взагалі сама свіжа. Сподобалась мені флорибунда Новаліс. Довго тримає квіточку, поки не зірве, щось я вам зараз показала. І в напівтіні просто шикарно. Правильне місце головне підібрати. Ось іще нове суцвіття, а листя, гляньте, яке гарне. Бачите? Флорибунда Новаліс. Ось так, щоб всі відразу показати, всі суцвіття.